Скайпом дівчина з Лондона, яка брала участь у мітингу за мир. Добрий вечір.
Трошки чути, а потім зникає.
Чути? Та ні, я тут. Добрий вечір. Я тут, добрий вечір. Сьогодні у нас із скайпом щось якісь часом проблеми.
Добрий вечір.
Ви брали участь у мітингу за мир. Розповідайте нам про цей захід.
Можна заговорити?
Так?
Так. Ну, сьогодні у Лондоні відбулася багатотисячна демонстрація на підтримку миру в Україні. У марші миру взяли участь, ну, в основному українці, але також були росіяни, поляки, білоруси, кримські татари, навіть сирійці, які дуже дружньо прийшли нас підтримати. Хода розпочалася біля Marble Arch, що біля Гайд-парку, і далі марш миру попрямував до російського посольства, де люди також пікетували зі слоганами «Ні війні», «Зупинимо Путіна».
Пойду покурю.
Насправді марш миру був надзвичайно масштабний. Я, в принципі, скільки перебуваю в Лондоні, не бачила ще такого масштабного дійства. Тобто в Лондоні регулярно відбуваються різні демонстрації на підтримку миру в Україні, на підтримку України, і проти агресії Росії. Але цього разу, сьогодні, я можу сказати, це було наймасштабніше дійство за весь час, можна сказати, за останні роки точно.
Так, дякую вам. Ну от я зараз намагався знайти фотографію. Ви мені кажете, ви мені відправили фотки, а куди? Дякую, на Gmail.
Вас дуже погано чути, не чую питань.
Та, ну, я поки це дістану, це буде катастрофа. Це неможливо це зробити насправді. Якщо ви там є відео, можете відео дати від себе потім. Ну, після бесіди ми можемо показати відео, як відбувалося це у Лондоні. О, ну так чудово. Я від себе, ні, це impossible. Ба, ми дивимося на фотографії, що відбувалося в Лондоні зараз. Так що... А скільки людей було?
Ну, Підрахунками кілька тисяч.
Ще раз вам доведеться повторити, тому що зникає звук від вас там.
Так. Алло.
Так.
Алло. Алло. Так. За моїми підрахунками, у марші миру у Лондоні взяло участь від 5 до 10 тисяч людей. Тобто це були в основному українці, росіяни також були, поляки, білоруси, кримські татари та сирійці.
Угу. Ясно. Ну, дякую вам за інформацію, те, що відбувалося там у Лондоні. Дякуємо, ще раз кажу, дякуємо.